Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії AL-KO, а саме модель CS 1825. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде захисний кожух на шину та ланцюг для безпечного її зберігання та транспортування ланцюгової пилки мається на увазі. Окрім того, звісно, йде шина, котра має довжину 25 см, та ланцюг. І, звісно, що сама ланцюгова пилка. Друзі, акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено для того, щоб вам було більш доступно придбати саму ланцюгову пилку, якщо ви, наприклад, вже маєте акумуляторний інструмент від компанії AL-KO – тример, висоторіз, оприскувач тощо. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Довжина шини 25 см, швидкість руху ланцюга 4,7 метри на секунду, крок ланцюга 3/8 дюйми, вага інструменту 2,8 кг, з акумуляторним блоком 3,1 кг, в залежності від акумулятору. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цієї ланцюгової пилки. І спершу встановлюємо акумуляторний блок. Нагадуємо вам про те, що він в комплекті не йде. Проте, для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг, ми його підготували. Перше, на що хотілося б звернути увагу, це системи захисту. Є як механічна система захисту, як в усіх ланцюгових пилках, так і запобіжник. До тої пори, поки ви не натиснете бокову клавішу, інструмент у вас не запуститься. Коли інструмент у нас знаходиться в запущеному стані, працює світловий індикатор зеленим кольором. Коли акумулятор розряджений, відповідно колір зміниться. На верхній частині також є спеціальний отвір для можливості заливати оливу, котра використовується для змащення ланцюга. В даному отворі присутня кришка з запобіжником, для того, щоб ви її з часом не загубили. Тобто її не обов'язково повністю діставати. На самій ланцюговій пильці також присутнє напівпрозоре віконце для можливості контролю наявності оливи безпосередньо для змащення ланцюга. Сам ланцюг та шина в нас встановлюються безінструментально. Тобто ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент при обслуговуванні чи при встановленні, чи навіть при підтяжці шини. Є два спеціальних важелі у вигляді колеса, котрі підтягують або ланцюг, це зовнішній важіль, або Загвинчують шину в фіксованому стані. Зі зворотнього боку ми бачимо якісне руків'я зі спеціальною поверхнею, котра запобігає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, дана ланцюгова пилка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та відповідно можливості тривалої роботи без перерви. Отже, друзі, як висновок маємо компактну та досить потужну ланцюгову пилку для зручної роботи, наприклад, обрізці дерев. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтеся до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!